Готуємо до відправлення замовлення нашого підписника пана Івана. У місто Київ попрямує ось цей чудовий бестселер. Кабінетне директорське крісло, коричнева шкіра, дуже красива. Накладочки натуральна деревина. Зараз коротко покажу крісла, які у нас залишаються. Друзі, детальна інформація щодо всіх крісел є на нашому сайті Garne Kriselechko в розділі «Нові крісла». Також ми є в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі та Тіктоці. Отже, залишається у нас ще три бестселери в каретній стяжці. Бордовий дуже красивий колір, чорний колір, білосніжний, виконали нещодавно вперше. Два крісла моделі Presidents, чорна шкіра та коричнева. І крісло моделі Lord, красивий зелений колір. Для замовлень пишіть у Дірект, на Viber або ж телефонуйте.